Це ти знаєш, років 15 тому, коли ми ще вчилися, знаєш, і якби хтось мені сказав би, що ми будемо працювати в стоматології з лазерами там, чи мікроскопами, це фактично звучало би як футуристично. Чи фантастично, точніше. А зараз це реальність. Вкотре вітаю вас, друзі, на нашому YouTube-каналі. Сьогодні у нас подкаст із майбутнього, яке в нашому центрі стоматології вже стало реальністю. Досить багато наших пацієнтів під час лікування відчули на собі вже переваги даного ультрасучасного обладнання – це ербієвий лазер. Лазерні технології – це на теперішній час мінімум болісних чи неприємних відчуттів, без шуму, без вібрації, які так не люблять наші пацієнти, а саме головне – це швидке відновлення після складних стоматологічних процедур. Друзі, представляю вам наш найінноваційніший гаджет – це ербієвий лазер. Спеціальний тип лазера, який застосовується в стоматології для досить широкого спектру процедур. Його унікальність, до речі, не тільки в стоматології. Його унікальність якраз полягає в тому, що він працює на хвилі, яка ефективно взаємодіє з водою, тобто рідиною в тканинах. Це означає, що він здатний м'яко і точно обробляти як тверді тканини зуба, так і м'які тканини. Застосування даного лазера має безліч переваг у порівнянні з традиційними методами. Для прикладу, він працює тільки настільки делікатно, що в багатьох випадках анестезія може й не знадобитися. Це величезна перевага для пацієнтів, які мають дентофобію, тобто пацієнти, які бояться уколів чи болісних відчуттів. Крім того, на відміну від традиційних наших бормашин, ербієвий лазер працює без вібрації та неприємного звуку, цим самим знижуючи рівень стресу у пацієнтів під час лікування. А завдяки високій точності, що дуже важливо, дозволяє видаляти тільки уражені ділянки зуба або ясен, зберігаючи при цьому здорові тканини. Тобто ми не забираємо лишні тканини зуба. А це сприяє загоюванню і кращому результату під час лікування. Отже, для яких процедур можна використовувати ербієвий лазер? Це максимально ефективне лікування карієсу. Ербієвий лазер може обробляти тверді тканини зуба, не пошкоджуючи здорові ділянки. Це дозволяє провести лікування карієсу швидко, ефективно, а головне – без болю. Друге – це лікування хвороб ясен, адже лазер здатний очищати глибокі ясенні кишені. Про них ми говорили в наших минулих відео. Цим самим знищуючи бактерії і стимулюючи процес загоювання. Це робить лікування пародонтиту, тобто запалення ясен, більш ефективним та безпечним.
Також даний гаджет можна використовувати і при профгігієні, адже лазер допомагає делікатно видаляти накопичення на зубах, не пошкоджуючи цим самим емаль. Також класно себе показав ербієвий лазер при лікуванні кореневих каналів, тобто в ендодонтії. Лазерна технологія може ефективно дезінфікувати кореневі канали, що підвищує сам успіх лікування. Особисто для мене, як спеціаліста в дентальній імплантації, ербієвий лазер є незамінним помічником. Ми його застосовуємо під час підготовки самих ясен до встановлення імплантанту. Тут, до речі, інколи зникає потреба використання традиційного скальпеля, і процедура імплантації пройде більш делікатно і з мінімальними пошкодженнями тканин. Крім того, ербієвий лазер допомагає очищати та дезінфікувати кісткову тканину. До речі, це важливо, коли є запалення тканин зуба навколо того місця, куди ми маємо встановити сам імплантат. Це забезпечує нам здорове середовище перед встановленням імплантанта. Під час процедури імплантації лазер коагулює, тобто запаює судини і цим самим зменшуючи кровотечу. Це спрощує роботу для мене і дозволяє провести процедуру трішки швидше. Також лазер сприяє зменшенню запалення і прискорює процес загоювання рани після процедури імплантації, що знижує дискомфорт як для вас, пацієнтів, так і для мене, знижуючи ризики відторгнення того самого імплантанта. Коли імплантат вже інтегрувався в кістку, лазер використовуємо для делікатного відкриття ясен, щоб отримати доступ до імплантанта. Ми цим самим не пошкоджуємо навколишні тканини. Крім того, якщо виникають ускладнення навколо імплантанту, наприклад, періімплантит, тобто запалення тканин навколо самого нашого шурупа, так? Це може призвести, до речі, до відторгнення нашого імпланта. Лазер може бути використаний для дезінфекції та очищення цієї ділянки навколо, зменшуючи запалення та сприяючи загоюванню тканин. Дуже тішусь можливості працювати як з лазерними технологіями, так і взагалі з сучасними технологіями класно працювати. Чи знали ви про такі можливості у стоматологічних процедурах? Напишіть свої враження у коментарі під нашим відео. А якщо у вас залишилися запитання про застосування ербієвого лазера, також додавайте їх у коментарі під цим відео. Якщо ви боїтеся відвідувати стоматолога через неприємні відчуття, раджу спробуйте лазерні технології. Можливо, саме ця ультраінноваційна технологія стане для вас вирішальною на шляху до вашої ідеальної посмішки. Дякую, друзі, що були разом з нами у нашому подкасті. А спробувати наш ербієвий лазер у дії, тобто на собі, ви можете в нашому центрі стоматології та імплантації у місті Рівне. Безперечно, варто вже записатися на консультацію. Побачимось у наступних відео. До зустрічі!